двадцять третє листопада, місто Кременець Тернопільської області, і до нас прийшла зима. Уже другий день лежить сніг. Ось мій виноградик, який перед хатою, тут кілька кущів невкривних, які я не вкриваю на зиму. Виноград вже стоїть без листя і без ягід. А ягід то хочеться з'їсти зимою, правда ж? І в мене є такі сорти, які я зберігаю на зиму. І зараз я вам покажу їхній стан і який найкращий метод зберігання винограду зимою. Зазвичай кожен рік я зберігав такі сорти винограду: Red Globe, оце він є, Анюта, Любимий, Веліка, ще там які Формоси, Алби. Вони практично могли лежати практично до Нового року, а Red Globe міг лежати до весни. А в цьому році, видно, сезон дуже важкий, вже в мене не залишилось нічого, тому що весь виноград, навіть лежачи в ящиках в холодному приміщенні, дуже сильно загнивалися ягоди. І от навіть Red Globe у мене залишився, це останній ящик, було три ящика, і ми його потихеньку їмо, тому що от ягодки портяться. Треба, мабуть, було обробляти його перед зберіганням свічом або хорусом, так рекомендують. Але не хотілося вже тієї хімії приміняти, тому що я кожен рік зберігався так прекрасно виноград. Ну а цей сезон такий, який є. І я вирішив, що найкращий метод зберігання винограду – насушити родзинок. І це практично цей самий виноград, тільки сушений. В ньому зберігаються всі ті самі поживні речовини, які і є в свіжому винограді, тільки вони концентровані. А які сорти, звісно, насамперед кишмиші. Ось Юпітер. Бачите, скільки в мене його є багато, насушив Юпітера. Я з нього і вино робив, і сушив, і споживали багато. Бравісімо, чудовий сорт для зберігання в родзинках. Навіть в цьому році я цимуса сушив, хоча було його дуже важко сушити. Звісно ж, американці, Хеллоуін, чудові родзинки з нього, такі пальчики, бачите, які чудові. І навіть насушив Ламборджині. Подивіться, які тут великі родзинки, вони такі, як кажуть, м'ясисті, класні. Ну ось чудово. Самий кращий метод зберігання винограду – це в родзинках. А сушу я от таких сушарках. Маю дві. Одну меншу, одну більшу. І цього достатньо, щоб мати собі в запасі виноград.